Ми будемо говорити, що є, ну, особлива частина – це частина про обов'язання. Тобто є відносини, цивільні відносини. І навіщо нам цивільні відносини? Вони не самоцінні. Вони мають мету, яку мету? Мету – це обов'язки. Ми входимо в стосунки. Навіщо? Для того, щоб були обов'язки по відношенню к нам. І ці обов'язки є такі формули. Формули цих обов'язок. Ну, таке елементарне обов'язок – це, наприклад, обов'язка договір дарування. Дарування – це договір, це обов'язки, це такі перші обов'язки. І тварини знають, що таке подарунок. Вони знають, тому що це така, так, та, такі обов'язки. Але ми, Homo sapiens, ми маємо дуже багато таких м, шаблонів, шаблонів цих обов'язків. І ми можемо казати, і їх все більш та більш. Ми бачимо, я бачу своїми очами в своєму житті, що ем, з'явилися нові обов'язки, нові такі шаблони. Як вони е, виникають? Є таке, ну, божественна формула. Я не знаю ці божественні формули, але це як, як таблиця Менделєєва. Да? То є, є такі класифікації, і Менделєєв побачив ці класифікації, ну, він зробив, він побачив ці основання цієї класифікації, і он, він зробив таку таблицю. І я також побачив на наші обов'язки, ну, наших Homo sapiens, і зробив таку таблицю. І в цю таблицю я, я вмістив в нее всі обов'язки, які є в цьому нашому житті. І я сьогодні вам дам цю таблицю. Це не таблиця Менделєєва, це таблиця Мельниченка. І ми там будемо розполагати всі обов'язки, які є. І давайте їх побачимо. І, по-перше, ми, я поділив всі обов'язки, які є в цьому світі, і я поділив їх на дві частини.
Як вони народжуються? Всі обов'язки є дві, два варіанти. Тільки два. Перший варіант – це договорні обов'язки, ну, які виникають із договірів. І є недоговорні. Яка різниця? Різниця така. Договорні є дві, два суб'єкта, два актора, і вони мають волю. Вони хочуть, щоб з'явилися ці зобов'язання у них. І у одної сторони, і у іншої сторони. І це будуть такі, такий дуже великий такий шматок, шматок зобов'язань, договорних зобов'язань. Їх дуже багато. І з кожним роком їх все більш та більш. І вони мають назву договорні. І, а недоговорні, там тільки одна сторона. Одна сторона хоче зобов'язань, а інша ні. І, але вони як, я, ну, як то виникають, вони робляться як то, і ми будемо, їх не дуже багато, але та, вони, вони також дуже важливі, як і договорні. Договорні. І ми перейдемо до договорних обов'язків. Їх дуже багато, і це тільки там десять процентів, які знають, які ми знаємо. Але тут таки є в ці обов'язки договорні, вони тут я показав саме такі важливі, такі маркерні обов'язки. І ми бачимо, що вони поділяються на дві частини договорні. Перше – це з майном, і, з, і друге – це з послугами. Що це означає? Означає, що ми робимо договір. Навіщо? Ну, що, який об'єкт цього договіру? Два варіанти. Перший варіант є, є якось майно. Є, є майно, наприклад, моя це, ця ручка, і я можу з цієї ручки щось зробити по договору. Це буде з майном. Але є з, не з майном, а з послугами. Ну, наприклад, там, я сходив в перукарню, і мені зробили ту зачіску. І це таке ж, це, це був договір, але майна не було. Ну, я принес свою голову, це, це, це так, але це не майно. І мої волосся – це не майно. Це було договір. Ну, там також є, наприклад, є договір на оказання юридичних послуг. Це також з послугами, а не з майном.
Розуміли? Розуміли. Потім з майном ми поділяємо на дві також, на дві частини. З майном є е, е, повний перехід і частковий перехід. Наповнений перехід, що це означає? Ми знаємо, що з майном е, є такий, є такий інститут цивільного права, як право, е, право власності. І право власності це, це такий інститут, він не один про весь, ну це майнові права. Та? Майнові права є там декілька інших таких конструкцій юридичних, але таке загальна, така важлива конструкція – це право власності. І право власності має три, є тріада права власника, право влади, володіти, право використовувати і право розпорядження майном. І на повний перехід це означає, що по договору а, право власності переходять всі три елементи, переходять з одного, від одного суб'єкта до іншого суб'єкта. А частковий перехід, там не все переходить, а тільки частково. Ну, декілька а, так, елементів права, ем, права особистості, права власності переходять до іншої людини. І на повний перехід приклад такий, яка, ну, який перший договір є в цьому світі. Був в цьому світі. І є, і буде. Це договір дарування. Це м, повний перехід. Тобто я, е, це подарунок, і я передав цей подарунок іншій людині. Це договір дарування. Він перший в нашому світі. Чому я так говорю? Тому що, ну, наприклад, тварини також мають цей договір. Вони знають про цей договір. Да, тварини знають, ну, наприклад, моя, е, е, мій, мій собак, він, він приносить мені свою іграшку. Він, він знає, що це подарунок. Він, да, ну, може, наприклад, є коти, я не, я не люблю котів, але я знаю, що коти приносять там миша своїм е, хазяївам. Що це таке? Це подарунок. І тварини знають цей подарунок. А ми тварини, і наш е, договір, перший договір – це договір подарунок. Потім цей договір, він став більш складний. Ми це, це міна. Міна – це е, наступний крок розвитку е, договору, першого договору дарування. Я тобі мишку, а ти мені там погладь по голові. Це така міна. Мишка на погладь. І це е, наступний етап. І третій етап – це договор куплі-продажу. Там що? Там є гроші, і я тобі мишку, а ти мені гроші. Це буде третій договір, договір куплі-продажу. І це усе, повний перехід, і є частковий перехід. Там є дві, дві такі, дві, два види договору. Це договір оренди. Що це означає? Оренда. Тобто я орендодатель, і я, у мене є майно, це ручка, і я передаю якось там Сережі цю ручку в оренду. Що це означає? Право, я передаю право використовування. Не влад, не, не, владі, не, влад, не владіння, а використовування цієї ручки. Не всі права власника, а тільки частково я передаю. І це буде договір оренди. Видом договору оренди є договор найму житла. Ну, ну, який там особистий ознак, це житло. Не ручка, а житло. І це буде окремий вид, подвид договору оренди. І м, інший частковий переход – це позика. Позика, там об'єкт цього договору – це гроші. Я даю, наприклад, банку гроші в оренду. Ну, як, як, ну, це, це не оренда, але це дуже похоже. І вони беруть мої гроші, і там щось з ними роблять, і потім мені в, в, вертають ці гроші. І це буде позика. Це з майном. Договір з майном. Шість видів договір, договіра з майном. Це договір ем, подарування, договір мен, мені, договір куплі-продажу, договір а, а, оренди, оренди житла і договір позики. Шість договірів. Потім з послугами. Друга частина, така велика частина послуги. Є, ну, три приклади.
Перший – це договір подряда, договір перевезення і договір е, енергозберігання. Є там, е, є там майно. Так, там майно є, але це, це такий не главний, не головний об'єкт цього договору. Подряд – це робота. Так, є, є там майно, але там в центрі цього договору це ем, робота. Перевезення є там майно? Є майно, але об'єкт не сам, не, не об'єкт, не, не майно, а то, що ми це, це майно, але там пасажира ми взяли із е, крапки А і перевезли її в крапку Б. І це буде перевезення, це буде таки послуга. І е, зберігання. Є там майно? Є, але це не об'єкт цього договору. А що об'єкт? Що ми ці, це майно, ми його ще там держимо, і потім ми віддаємо поклажедателю, ми передаємо ці, ці, ці об'єкти. І це усе, що я хотів вказати про договірні ну, обов'язки, які виникають із договіра. І я прошу ваше питання.